Правда та кривда, Українська казка. Жили колись два брати. Один багатий, а другий бідний. От якось зійшлися вони і забалакались. Бідний каже, Хоч як гірко жити в світі, а все краще по правді жити. А багатий, а де ти тепер знайдеш цю правду? Нема тепер правди на світі, тепер скрізь сама кривда. Кривдою краще жити, а в богі на те не пристає. Ні, так і брати правдою краще. Тоді, багати, ну гаразд, давай об заклад, підемо людей питати, кого стрінемо, того і спитаємо, і так до трьох разів. Як на твої скажуть, то вся моя худоба твоя буде, а як, по-моєму, так я твою худобу заберу. У каже добре, от і пішли вони дорогою. Ідуть, ідуть, зустрічається їм чоловік, і заробітки веде. От вони до нього. Здоров, чоловіче, добрий. Здоров, а що ми тебе хочемо попитати? Скажете, як на світі краще жити, чи по правді, чи кривдою? Е, добрі люди, каже чоловік. Де ви тепер правду знайшли? От я, скільки робив робив, а заробив, як кіт наплакав, так ще й з тих грошей вивернув хазяїн. Де вже там правдою проживеш? Краще жити кривдою, ніж правдою. Ну, брат, каже, багатий, оце тобі раз моя правда. Зажурився вбогий та й пішли собі далі. От зустрічають вони вже купця. Здорові, добродію, здорові. А що ми вас хочемо попитати? Скажете, як на світі краще жити, чи по правді, чи кривдою? Ге, добрі люди, де ж таки його правдою проживеш? Тут як почнеш продавати, то сто разів ізбрешеш та піддуриш чоловіка, а то й не продаси? Та й поїхав собі. Оце тобі вдруге моя правда каже багатий. Ну, бідний ще дужче зажурився, та й пішли собі. Їдуть, їдуть, зустріли пана. Здорові, пане! Здорові! А що ми вас хочемо попитати? Скажете, як на світі краще жити, чи правдою, чи кривдою? Е, добрі люди, де ж тепер та правда на світі? Правдою не проживеш. Це мені якби правдою жити, так і не доказав, поїхав собі. Ну, брате, говорить багатий, вертаємось додому та віддавай мені всю худобу. Іде той, бідний, додому, та так його журба і хилить. Забрав багатий брат усю худобу, тільки хату й кинув. Поки живи. каже. Бо мені не треба зараз, а згодом шукай собі іншої. От сидить, бідний, із своєю сім'єю, і шматка хліба в хаті нема, і заробити ніде, бо хліб скрізь не вродив. Терпів убоги, терпів, діти кричать, узяв він мірку та й пішов до багатого брата просити хліба. Дай, каже, братику, хоч мірку якого там борошна чи зерна. Нема чого їсти, діти з голоду пухнуть. А той дай, каже, тобі око вийму, тоді дам мірку борошна. Думав той бідний, думав і мусив згодитись. На, каже виймай Бог з тобою, тільки дай чого їсти. От багате виколов бідному око та дав йому мірку борошна. Той узяв, приносить додому. А жінка як подивилася на нього, так і скрикнула. Що це, чоловіче, з тобою зробилося? Де ж це твоє око? Еге, каже, де? Брат забрав. Та й розказав їй. Поплакали вони, пожурилися та й живуть тим хлібом. За тиждень там чи за скільки знову хліба не стало. Узяв той чоловік мірку і знов пішов до брата. Дай, каже братику, хліба, уже того не стало, що ти мені давав. Дай око вийму, тоді дам мірку. Як же я, каже братику, буду без очей на світі жити? Уже ж ти одно виняв. змилуйся, дай уже так. Ні, каже, дурно не дам. Дай око вийму, то тоді знову дам тобі одну мірку. Мусив той бідний і на те пристати. На, каже, виймай, Бог з тобою. От багатий брат узяв ніж, виколов йому і друге око та насипав йому мірку хліба. Той сліпий узяв та й пішов додому. Так сяк, затини держачись, Похабцем дійшов він додому. Приносить той хліб. Жінка, як на нього глянула, аж перелякалась. Як же це ти, чоловіче, будеш на світі жити без очей? Ми б якось роздобули б хліба, а тепер Плаче сердешно так, що і слова не промовить. Тоді, чоловік, не плач, каже жінко, будемо жити так, як Бог милосерд не дасть. Не один же я на світі темний, є багато сліпих. Та й живуть такі якось і без очей. От скоро й того хліба не стало. Чи багато там його мірка, а їсти є кому? сім'я. Ну, тепер, жінка, каже чоловік, до брата вже годі ходити. Відведи мене за село під ту велику тополю, що над шляхом на роздоріжжі. Там мене покинеш на весь день, а ввечері. Прийдеш та візьмеш мене додому, хто йтиме або їхатиме, то, може, подасть шматок хліба. От жінка відвела його туди, посадила під тополею, а сама вернулася назад. Чоловік той сидить, хтось там трохи подав йому. Далі вже вечоріє, а жінка забарилася. Устав чоловік, хотів сам йти додому. Та не туди звернув, не потрапив додому. Іде та йде і сам не знає, куди. Коли чує, ліс над ним шумить. Доводиться йому в лісі ночувати. Побоявши звіра, чоловік виліз так сяк на дерево та й сидить там. Коли десь опівночі прибігають на те місце під той дубок, нечисті, і з ними їх ватак. От і став той Ватаг питати, хто що зробив? От один і каже Я таке зробив, що брат братові очі за дві мірки жита повиколював. Добре ти зробив, та ще не такий, каже ватах. А як же? Як той сліпий протре свої очі тією росою, що під цим деревом, то буде знову бачити. О, хто ж той чув? Хто ж той знав, що треба ще робити? Ну, а ти що зробив? питає Ватаг другого. А я в такому-то селі всю воду повисушував, що і крапельки немає, а носять її туди за тридцять та за сорок верст. Багато там пропадає людей. Добре ти зробив, та ще не так, каже Ватаг. Як же?» Як хто відкине той камінь? Що лежить на крайньому городі, то потече з-під нього вода на все село. О, хто ж то й чув, хто ж то й знав, що треба це робити. Ну, а ти що зробив? питає ватаг третього. У такому-то королівстві у короля одна дочка. Так я ті типу, поробив так, що вона осліпла, і нічого лікарі їй не подіють. Добре ти зробив. Та ще не так, каже ватах. А як же? Так як цією росою, щоб під цим деревом їй очі помазати, то вона одужує. О, хто ж той чув, хто ж той знав, що треба це робити? А чоловік сидить собі на дереві та й чує все, що ті говорять. Ось як уже розлетілися вони, він зліз з дерева, помазав очі тією росою. Так і став бачити. Тоді думає: мені Бог поміг, поможу і я людям. От набрав цієї роси з собою в пляшечку та й пішов. От пішов він до того села, де води нема. Не доходячи до села, зустрілася йому бабуся. Несе пару відер на коромислі. От він поздоровкався та й каже: Дайте мені, бабусю, напитись. Е, синочку, я ж її несу за тридцять верст, а поки дійду додому, половину розхлюпую, а сім'я в мене велика пропаде без води. А як я піду в ваше село та надам води на всіх, от вона дала йому напитися та така рада та й мірші у село та розказала людям люди ймуть віри. І наймуть, виходять йому назустріч, вітають його. Чоловіче добрий, зарятуй нас від видимої смерті. Добре, каже, тільки помагайте мені, ведіть мене до вашого крайнього городу. Привели вони його. Почав він шукати, почав шукати, і знайшов той камінь. Як узялися гуртом, підважують той камінь. Та сувають його, так і сунули. Як і сунули, так вода з під нього і ринула. Як пішла, як пішла, так скоро і криниці, і ставки, і річки скрізь стали повні водою. Люди так і зраділи, дякую тому чоловікові, надавали йому і грошей, і худоби. Сів він, та й поїхав. Їде та все розпитує дорогу в те королівство. Може, й довго їхав, так і доїхав. Приїздить до королівського палацу та й питай людей я чув, що вашого короля дочка не здужає. Нічого з нею лікарі не подіють, а може б, я її вилікував. Е, чоловіче, куди тобі? Тут такі лікарі, та й ті нічого не подіють. А ти давно. Отже таки скажіть королеві. Вони не хотіли, а він таки наполягає. Нема що робити? Сказали. Кличе його король до палацу. Привели його перед короля. Ти можеш, каже, вигоїти мою дочку. Можу, відказує. Коли вигоїш, дам тобі все, що схочеш. Повели того чоловіка в ті покої, де лежала королівна. Помазав чоловік тією росою королівні очі, так вона й стала бачити. Тоді король такий вже радий, що й не сказати. Стільки тому чоловікові багатства надавав, що вже кіньмі він його повіз додому. А тим часом жінка його бідує і не знає, де її чоловік. Думає вже так, що й на світі його нема. Коли це він приїздить уночі, стукає у віконце. Жінко, відчини. Вона почула, голос пізнала та так зраділа, вибігла, відчинила, веде в хату, думає, що сліпий. А засвіти, жінко, каже чоловік, та засвітила, як глянула на нього, та ж руками сплеснула. Видючий чоловік. Ой, слава ж тобі, господи, слава ж тобі, милосердний. Так як же це тобі зробилося, чоловіче? Розкажи. Стривай, жінко, попереду треба худобу позносити. Як стали зносити, куди тепер тому багатому братові до нього? Ну, так ото вони забагатіли і живуть. А багатий брат дочувся про це. Та й прибігає. Як це так, брате, що ти і видючий, і забагатів? Той не потаїв і розказав усе. Так і так каже. От багатому братові і закортіла ще більшого багатства придбати. Тільки ніч прийшла. Зараз він нишком у той ліс та виліз на те дерево, та й сидить. Коли так опівночі прилітають знову ті нечисті з ватагом. От і забалакались. Що то воно за знак, ніхто того не знав, а вже сліпий брат видічем ходить і воду пущене з під камня, і царівна одужала. Це ж нас хтось, мабуть, підслуховує. А давайте лиш шукати. Кинулись шукати та на дерево. Аж там той багач. Так вони його як схопили, так і розірвали. Цим ця казка і закінчилась.